Добрий день, дорогі учні! Наш навчальний рік добігає до свого завершення. Тому сьогодні ми з вами пишемо діагностувальну роботу з української мови. Це інтегрована діагностувальна робота, яка складатиметься з двох частин. Перша частина роботи – диктант, друга – робота з текстом. Що ж нам знадобиться? Найперше – це ваше старання, завзятість, уважність і чудовий настрій. А також не забуваємо взяти або зошит, або листочок в похилу лінію, ручку, ну і посмішку. Починаємо. Відкривши листочок або зошит, ви записуєте число. дванадцяте травня. Не пишемо слово діагностувальна робота, але пишемо слово диктант. дванадцяте травня – диктант та назву диктанту. Диктант, який ми сьогодні писатимемо, має назву «Травень». Поставте відео на паузу, якщо потрібно, запишіть число, диктант та його назву «Травень». Як ми працюватимемо? Спочатку ви ознайомитеся з текстом диктанту, прослухавши його. Я читатиму, ви уважно слухаєте, вслухаєтесь в речення, можливо, якісь пригадуєте правила написання слів. Потім ми розберемо словникові слова, а потім я читатиму почергово кожне речення і записуватимемо лише тоді. Тому, записавши число, диктант і його назву, відкладіть ручки, сядьте зручно та слухаємо текст диктанту. Травень. Земля зустрічає травень зеленню та квітами. Проросла молода травичка. З'явилися перші листочки на деревах. Цвітуть фіалки. Над річкою синіють незабудки. Білою хмаркою цвіту вкрилася черемха. Від неї пливе солодкий запах. Ліс наповнився пташиним співом.
У щебет птахів уплітається трель солов'я. Усі величають весну. Ось, власне, і весь диктант. Ну що ж, у цьому диктанті зустрілися деякі слова, на яких я хочу наголосити. Це слова черемха, незабудки, уплітається, трель, тобто спів солов'я, величають та зеленню. Подивіться, будь ласка, уважно. Запам'ятайте, як вони пишуться. Зверніть увагу на орфограми. Прочитайте їх ще раз. І почнемо писати диктант. Беремо ваші ручки. Абзац, який ми відступаємо, за зразком, як на екрані. Будьте уважні, я спочатку читаю речення, а потім його диктую. Отже, будьте уважні, перше речення диктанту. Записуємо його з абзацу. Земля зустрічає травень зеленню та квітами. Земля зустрічає, земля зустрічає, зустрічає травень зеленню та квітами. Травень зеленню та квітами. Зустрічає травень зеленню та квітами. Перевіряємо речення. Хочу нагадати, коли ми перевіряємо речення, це означає, що потрібно поставити певний розділовий знак в кінці цього речення. Отже, перевіряємо перше речення. Земля зустрічає травень зеленню та квітами. Будьте уважні. Наступне речення з абзацу. Проросла молода травичка. Записуємо речення. Проросла, проросла молода Проросла молода травичка. Проросла молода травичка. Перевіряємо речення. Проросла молода травичка. Наступне. З'явилися перші листочки на деревах. Записуємо. З'явилися перші, з'явилися, з'явилися перші листочки на деревах. З'явилися перші листочки на деревах. На деревах. Перевіряємо речення. З'явилися перші листочки на деревах. Наступне речення. Цвітуть фіалки. Записуємо. Цвітуть фіалки. Цвітуть фіалки. Перевіряємо речення. Цвітуть фіалки. Наступне речення. Над річкою синіють незабудки. Записуємо. Над річкою, над річкою синіють, синіють, над річкою синіють незабудки. Пам'ятайте словникове слово. Синіють незабудки. Синіють незабудки. Перевіряємо речення. Над річкою синіють незабудки. Наступне. Білою хмаркою цвіту вкрилася черемха. Записуємо. Білою хмаркою, білою хмаркою, Хмаркою цвіту, хмаркою цвіту, цвіту вкрилася черемха. Вкрилася хмаркою цвіту, вкрилася черемха. Вкрилася черемха. Перевіряємо речення. Білою хмаркою цвіту вкрилася черемха. Наступне речення. Від неї пливе солодкий запах. Записуємо. Від неї, від неї пливе, від неї пливе солодкий, солодкий запах, солодкий запах. Перевіряємо речення. Від неї пливе солодкий запах. Наступне. Ліс наповнився пташиним співом. Ліс наповнився, ліс наповнився пташиним, наповнився, наповнився пташиним співом, пташиним співом. Перевіряємо речення. Ліс наповнився пташиним співом. Наступне речення. У щебет птахів уплітається трель солов'я. Записуємо. У щебет птахів. У щебет птахів Уплітається, уплітається, у щебет птахів уплітається трель солов'я, трель солов'я, трель солов'я. Перевіряємо речення. У щебет птахів уплітається трель солов'я. Останнє речення. Усі величають весну. Записуємо. Усі, усі величають, величають, величають весну. Величають весну. Перевіряємо останнє речення. Усі величають весну. Ну що ж, я вас вітаю, диктант написано. Залишилось перевірити ще раз увесь текст. Будьте уважні, я читатиму ще раз весь текст. Зверніть увагу на розділові знаки, на слова, які записані, на мої паузи. Нагадую, що у тексті було два абзаци. Перевіряємо весь диктант. Травень. Земля зустрічає травень зеленню та квітами. Проросла молода травичка. З'явилися перші листочки на деревах. Цвітуть фіалки. Над річкою синіють незабудки. Білою хмаркою цвіту вкрилася черемха. Від неї пливе солодкий запах. Ліс наповнився пташиним співом. У щебет птахів уплітається трель солов'я. Усі величають весну. Ну що ж, молодці! Перша частина діагностувальної роботи виконана. Тепер переходимо до другої частини. На наступному рядочку запишіть посередині «Робота з текстом». Робота з текстом.
Робота з текстом. І відкладіть ручки. Робота з текстом складається з таких етапів. Спочатку ви читатимете текст. На прочитання цього тексту ви собі виділяєте той час, за який ви впораєтесь. Прочитавши текст, не повертаючись до нього більше, переходимо до виконання завдань. Спочатку читаємо текст, ви поставите відео на паузу, прочитаєте текст, повернетеся до відео, і я поясню, як ми виконуємо завдання. Ну що ж, ось, власне, текст. Текст має назву «Хлопчик і дзвіночок конвалії». Ось наша конвалія. Ставте відео на паузу, читайте текст вдумливо, уважно. А потім повернемось. Отже, ви прочитали текст, уважно з ним ознайомилися. Тепер переходимо до виконання завдань. Дітки, до тексту не повертаємось. Робота з текстом на пам'ять. Тобто, що ви запам'ятали та як зрозуміли текст. Ну що ж, у вас написано робота з текстом. Ви можете пронумерувати декілька собі один, два, три, чотири, п'ять або один, два, три. І дивимося на завдання, які ми маємо. Ну що ж, перше завдання тестове, друге також, третє також. Одна правильна відповідь. Четверте. Пригадай та напиши, що прошепотіла конвалію хлопчику, коли він простяг до неї руку. Можна записати слова конвалії своїми словами або цитатою з тексту, але я ще раз наголошую, до тексту не повертаємось. Отже, пригадайте та напишіть, що прошепотіла конвалія хлопчику, коли він простяг до неї руку в четвертому завданні. П'яте. Пригадай та запиши, на що була схожа квітка. Пригадайте, там було речення у тексті, на що була схожа квітка конвалії. Запишіться. Шосте. Визнач жанр твору. Тут також один варіант відповідей.
Сьоме. Придумай і напиши свій заголовок до тексту, який ви прочитали. Тобто до цього тексту, що був попереднім. І у восьмому завданні напиши два-три речення про рослину чи тварину, яку ти вважаєш красивою, чим вона тебе захоплює. Отже, у восьмому завданні вам потрібно написати декілька речень, можна більше, про вашу улюблену рослину чи тварину, або ту, яку ви вважаєте дуже гарною, красивою. Тобто ви маєте сказати, що це, яка вона, або який він, і чим тебе захоплює. Щоб ці речення вийшли змістовними та зв'язними між собою. Будьте уважні, виконуйте уважно, читайте вдумливо. Ви зараз поставите відео на паузу, виконаєте вісім завдань за текстом та повернемось до відео. Ставимо відео на паузу. Ну що ж, ви виконали завдання до другої частини діагностувальної роботи. Я вас хочу привітати, адже діагностувальна робота завершена. Перевірте її. Подивіться, чи все у вас записано, чи, можливо, щось потрібно дописати, виправити, чи є якісь інші деталі. Але хочу сказати, що ви молодці і вже впоралися з діагностувальною роботою з української мови. Тому на цьому наш урок з діагностувальною роботою завершується. Я бажаю вам успіхів, чекатиму на ваші роботи і на все добре. До побачення!